Привіт, товариство! Кажуть, понеділок день важкий. Хе-хе.
<laughs> А для когось це просто перший день, коли можна відпочити після недільної сесії.
Eric with eight point eight, so it's yeah, thirty-nine thirty-five.
Хм, цікаво, про кого ти кажеш? Точно не про Пола Фоа і не про Еріка Сайдела.
<laughs>
В цьому я переконаний.
Formidable, great for the
Так, вони будуть прикладати максимально зусиль для того, щоб перемогти в цьому турнірі.
conclude
До речі, переможець отримає сімсот сорок тисяч євро, а runner-runner, runner-up, як то кажуть, півмільйони.
these are high nine tournaments. Easy feat, especially
Ммм, стеки дуже близькі, тож побажаємо кожному з них вдачі. Що, друзі, зробимо понеділок простішим разом з Еріком Сайделом, Полом Фуа та Тритон серією в Мадриді. Гарного вам настрою!
such a
До діла!
Так.
such a world class
<laughs> Так, хотів би ще додати, е, зробимо цей понеділок е, разом з кавою чи <laughs> чаєм.
of set nine against short the whole it's gonna be spread throughout the
Як я би зараз, до речі... А який ти чай полюбляєш, Єгоре?
Ой, я дуже багато різних чаїв е, полюбляю. Насправді я їх змішую. Але це, це класичний чи е, чорний чай, це зелений чай і всякі додатки фруктові, трав'яні, там туди-сюди.
there is no event twenty-five K.
Я змішую, в мене завжди така, знаєш, авторська суміш кожного разу.
<laughs> Слухай, а от цікаво, а як ти ставишся до бергамоту?
One, and he's got a pretty strong. He's got a hundred percent, and
М?
О, не, не люблю.
uh,
От на диво, ну не до вподоби.
Yeah.
Тож я можу іноді додати, коли, не знаю, щось мене кличе.
Savage trying to win. Got the
<laughs> Але зазвичай бергамот не люблю.
this this particular
Я все життя полюбляв е, чай з бергамотом і тільки нещодавно е, побачив, як він виглядає <laughs> насправді.
<laughs> Тож, привітався з бергамотом.
Це, це такий цитрус. Для мене це було.
Bomb in this range.
Молодець.
Так, так. То вісім три.
Так, а тим часом не пройшов блеф. Не пройшов.
Абсолютно логічний, абсолютно зрозумілий блеф від Пола.
Side down.
Все чудово. Добре. Пол?
До речі, мені здалося, що у них дуже близькі стейки, а насправді у Поло певна перевага.
Так.
Ммм, майже два ікс була. Непогано.
Ну, може, ми не бачили просто перші роздачі, може, може щось відбувалося таке малесеньке час від часу.
With Eric.
Ну, добре, чотири три, валет шість. О, шість шість, то О С Д у Пола.
I mean, this is one of those hands.
І це лімпований банк.
І...
Дуже цікаво. Я так очікую, що bet буде і check-raise буде. А як інакше?
Так, при тому у Пола все ще буде equity, і він би хотів би побачити той turn. О, ні, Ерік, Ерік завжди, Ерік простий, Ерік тисне call.
М, А, ну, зрозуміло. <laughs> Тож full house невразлива рука.
Straight on the river.
Нуль equity у Пола Фуа на цьому тьорні, але він цього не знає, тож очікуємо від нього, мабуть, ще один bet.
Yeah. Yeah, but also having equity.
Абсолютно логічна ставка була би, тому що просто уявляєте собі, в нього чотири хай, тобто в нього найвища четвірка, і е, так в цілому гравці в покер вони розподіляють блефи.
That shows you a little bit of rounders.
Якщо в них низька рука, то вони її будуть частіше, набагато частіше блефувати.
Where he's got the literal nuts. Yeah. Almost, I mean,
Так, і насправді, друже, просто подумай, на флопі, коли ти ставиш ще дуже багато звичайних оверкарт, ну просто, просто якихось карт грають call.
call. I think raising, but does
Але на тьорні, коли ти робиш навіть невеличкий bet, що ми бачимо?
really bad here. If you do
Ці руки ну, відчувають тиск, щось з цим треба робити.
have to bluff checks it
І кілька рук все одно буде грати скидку, тому той bet від Пола дуже добрий.
and may decide this is, but he also may decide
Ну і на рівері, я думаю, він продовжить, бо знову ж таки то, той самий концепт, так?
you have the worst possible range.
Маємо чотири хай.
It's very bet.
Бач, чотири хай, ставлю.
Just got called bluffing.
Угу. Я так гадаю, що можна вибити іноді навіть п'ятіроньку цим бетом, можна вибити бубнові флаш-дро, які будуть так чи інакше. Може, Ерік сім вісім чи вісім дев'ять грає через check-call, ми ж цього не знаємо. Тому Пол продовжує розповідати свою історію про сильну руку. І ось ми бачимо, що він поставив дві третини поту. Це така ставка, що не менш каже, знаєш, Еріку, а в мене валет чи крутіше.
High another way. Unfortunate timing, but again,
Так.
А іноді блеф.
not worse.
<laughs>
Made his
Але Ерік не, не думаю, що він тут обере щось окрім all-in, але це така гра, знаєте, ну давай, давай я подумаю.
and would certainly now.
У мене одна із е, найсильніших комбінацій <laughs> можливих, бо ну, тільки валети можуть бути кращими або десятки, так?
Hands were way raised.
Я тобі так скажу, Денисе, мені здається, що Еріка взагалом важко налякати, а коли в нього full house, то й взагалі неможливо.
Paul
<laughs>
сто відсотків.
had a, he had
І причому він же не просто так all-time money list п'ятий е, у світі.
if, if
Тобто він е, за весь час е, в офлайн-покері серед всіх гравців світу е, посідає п'яту позначку.
those, you know, that's a good course. Right, watch the
Тобто він виграв сорок два мільйони доларів.
table.
Okay.
Um, you know, learn your opening ranges, right?
Okay.
Непогано,
Yeah,
За вс...
непогано.
Ну, ти уяви собі, як можна налякати цю людину.
and then
So like ten, fifteen, twenty.
<laughs>
Ну, можна, я тобі скажу як.
Yeah.
От він виходить з турніру, ти десь там ховаєшся і
Yeah, yeah.
and that's what
несподівано такий, дай мені автограф! І тоді можеш налякати.
which is a I like you're pushing them.
Треба буде спробувати.
<laughs>
Flush.
Якось.
Poker
Потім сказати: друже, ну це Єгор підказав, ти розумієш?
in the Matrix.
Так, сім хай.
Да не треба, не треба на мене це все заштовхувати. Come on. Ой, невдала карта.
Але це правда, fact-checking, все є, все записано.
And then M X.
Слухайте, ну тут, до речі, цікаво. Пол вирішив на флопі поставити. Я не думаю, що це суперслушна була думка. На тьорні, звісно, в валета дуже сильно хочеться чекати, бо коли ти поставив по флопі, ти начебто не дуже багато репрезентуєш валетів.
Yeah.
І тут Ерік, цікаво, не знає, що тут розподіл банку, а можливо знає, і вирішив блефувати, і це круто.
I think that's the and then obviously a dirty
Бо відбити по сім хай — це така відповідальна справа. Звісно, у Еріка може бути будь-яка дама, будь-який король, вісім сім, дев'ять сім,
out when it it's loads, man. The starter pack is huge. It's gonna cost a lot of money.
Something.
дев'ять вісім.
Not nothing.
Do you know the main
Ну, зрозуміло, що є з чим блефувати. А, call, call, <laughs> Пол call, нормально.
Так, так, це, це неймовірно, неймовірно.
Ну, Ну, це круто, ну це круто. Ну, ну, ну знаєш, може це там десь з точки зору теорії неправильно, бла-бла-бла-бла.
This all
Може, а може і ні.
everybody.
А, але головніше, що це виглядає дуже круто. Просто у тебе сім хай, ну то ж ти граєш дошку, окей. Але такий, а call, показуй, мільйон чіпсів, на, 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 забирай. <laughs> Супер.
Так, це захоплююче.
Tight up for grabs.
Туз чотири. Туз чотири граємо raise, окей.
Оце, до речі, Денис, знаєш, навіть це ж заява.
І
<laughs> Це ж заява.
то.
Ти мене тут не, не повиблефовуєш в цьому хедзапі.
Я би навіть так сказав, ти мене не маринуй.
Навіть не намагайся.
А?
Ха-ха-ха!
<laughs>
Окей.
І він реально готовий до бою. Добре, флоп.
Triton?
Валет, дама десять. Так, це доволі сильний флоп для е, людини на батоні, так.
The P L O, I love this.
А,
Але Ерік дуже, дуже, дуже добре влучив цю дошку.
Bump into Rob Young.
так, дама дев'ять чіпляється з обох боків дро на стрейт і має топ пару.
Good day there. Yeah, it's just, you know, have
У Пола є мотивація продовжувати, а вже ж він ставить.
you want like this, mate. You can take it all.
А Ерік нікуди не піде. Нікуди, друзі. Він точно буде грати call.
Так, варіантів, окрім колу, тут важко знайти.
With
<clears throat> І не варто шукати, якщо чесно. <laughs>
І ось доволі цікава карта.
real close, some
Вісімка, трефова, тобто вона дає стрейт Еріку, але при тому трефа є у Пола. Боже, як щось він емоційно якось напружений, ти бачиш?
it looks like he's grabbing
То він передивився на карту, так.
two to one dog. He checks and Eric side straight back
Мені подобається чек, подобається, дуже подобається, тому що все ж таки ця карта певною мірою посилює саме спектр сайдева.
on the checks again and
дев'ять ікс.
Ерік вирішив зіграти швидкий чек.
makes top pair. Now this would be with no
Ти знаєш, до вподоби. Я, по-перше, каз...
I don't
перша моя думка була, треба ставити невеличку ставку, щоб отримати call від однієї пари.
job.
Наприклад, там поставити шістсот тисяч, ну як ти впораєшся викинути туза там чи даму?
Loses to the king, flush.
Насправді. Але, знаєш, коли дама в тебе, це, напевно, поганий блокер, щоб валюбетити тонесенько.
І що ти будеш робити на raise на рівері з таким bet size ом?
Ну, викинув би разочок, нічого страшного.
Imagine Paul rips this. I mean, what is he
Іноді принципово натиснув би call.
lines, right?
А що тут такого?
This is just going in and Eric
Так,
Уй!
snap call.
чотири мільйони, чотири мільйони е, залишилося у Пола, він ставить all-in з валет вісім, і Сайдел тримає в руках кишенькову пару сімок.
One, four, title, spin title. If Paul wins,
Звісно, він тисне call.
Суперсильна рука.
match.
Суперсильна рука для ходоку.
Звісно, він тисне call. І, як ви знаєте, seven always comes. Але давайте подивимось, наскільки це always буде.
Look at this. Look at the support. Look at the, the rail here gathering. I mean, this is I know everyone
А перевіримо, перевіримо. Я вірю в Поло Фуа, бо все ж таки це coin flip, тож бачите, майже п'ятдесят відсотків на перемогу для будь-якого гравця.
rail first to board. They are sort of shifting to the right. So a lot of oh, so tough start.
Але, як полюбляє казати Денис, і все ж таки пара трошки попереду.
Eight, six, seven in the lead.
Так, і
А тепер дуже, дуже сильно попереду.
Three below seven takes away the possibility of immediately.
може, короля на тьорні?
So let's see Paul on the edge of his seat.
Чи даму?
Хм.
Oh,
А як на
А,
jumps the eight on the turn.
кшталт вісімки?
так, так, це, це набагато надійніше, але river, все ще river, все ще river.
Right to that. five percent broken. Favored river. And we are playing more poker.
Є шістка.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так, всі-всі розходимось.
Ми продовжуємо гру.
Got a new game. Ivan Lau, Rich close by.
Розбіглися глядачі. Дивимось.
Danny Tang.
Бачу в
То.
Eric the back of a flop, and no, it wasn't meant to be
натовпі знайомі лі... обличчя.
А, нічого собі.
there. And
А...
Дені Трен там десь.
flop. There's the S P R stack the power percent of
Так, валет і король десять, але п'ять мільйонів у Пола, і це десять великих блайндів. Король десять, ну точно він піде all-in.
the see a way this doesn't go
Ну він нікуди не може тут.
ten blind.
Ну як же йому тут ще по-іншому зіграти, а?
Yeah, from Paul
Ніяк, ніяк тут не можна зіграти інакше. А, але і Еріку не можна зіграти інакше, тож валети, друже.
Fast and Eric Seidel, and Paul does have that
Угу.
Знову.
over, but
Знову у нас all-in, але цього разу, друзі, якщо ви подивитеся на відсотки, то Ерік відчутно попереду.
thirty. Seidel stands up, and look at the rails like they were just there.
five percent
Вдвічі більше шансів на
Ну, проте,
It's almost like they
перемогу. Вдвічі.
так, про, проте це не так багато. Тобто це не сто відсотків, це сімдесят один.
heavy rail, big money. This time, though, Paul has more
Як ви бачите,
Може, там є король?
when he would take a
Короли?
Ерік встав, але, але Пол, він на місці, він не
significant seven. Oh,
Хе-хе-хе-хе-хе.
встає, він готовий.
unbelievable.
Він готовий продовжити цю
Ой.
And he's gonna jump into the lead.
гру. Так, король.
One time a flip, seventy thirty.
Король прийшов.
Turn is played.
Тьорн трійка. Нічого не змінює. Нічогісінько.
One.
Знову ми шукаємо якесь диво на рівері, валета, в передній роздачі сімку шукали.
Угу.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Wow, wow.
А тепер за
Так.
As and fast at the stack depth.
чіпсами попереду Пол.
Так, одинадцять мільйонів проти майже восьми мільйонів.
And he is quickly all of a sudden.
І блайнди
Не зле.
Seidel, two occasions had his match one time out the door, and you could argue thirty, seven big blinds in play.
двісті п'ятдесят п'ятсот. Е, дуже-дуже е, турбований такий heads-up виходить в сенсі структури.
Listen.
Це, це нерідко відбувається е, в Мадриді, от я звернув увагу.
І,
Е, В Тритон серії взагалі, не тільки Мадрид.
fifty for abbreviated it?
Yeah, all right.
What are we doing? That's enough.
Just like
Така структура турнірів, що от, е, на фінальних столах стеки часто доволі бувають маленькими.
This variance. Put yourself in winning situations. There, this is about preparation
Але в шортдекі навпаки.
ну, тому що в short deck, ти ж розумієш, що чим менше людей, тим глибше гра.
and about these opportunities. Looking at a guy, seventeen cash, how many
Так воно працює. Тому що всередині, всередині столу буде менше фішок, і від того, від того гра може бути довгою і приємною.
people look at people's resumes, W S O P series, and so many guys. Jason King just got his first a lot of July seconds, and right there, you,
Yep.
Чи не дуже?
it doesn't always
Як, як пощастить.
<laughs> Так.
behind the table.
Maybe.
Так, так.
<laughs> Як пощастить.
Ну, ну, давайте подивимось, кому і як пощастить в цьому хедзапі.
You know, win your, you know, go four, down. Mateos, he was five twenty-two or three at four lessons.
Ну слухай, ну два два, два олини виграти, це, це теж skill.
That zero easily, even with the dominating performance. So put yourself in position.
Так, це майстерно. Він, він зіграв. Ну, але проте, ну тут що можна сказати?
I'm sure has off one bet.
Це все одно кулер. Тобто там вже вирішує доля, а не гравці.
Угу.
Um, now,
Ерік каже, я готовий пограти постфлопчик, ти як?
Leg. He's gonna be announcing himself.
Пол.
Так.
Пол каже, я не хочу грати постфлопчик, я хочу піти all-in і забрати все одразу.
sight ace jack.
О, Ерік зіграв raise в дев'ять. Просто хотів би зауважити, що
Угу.
The monster heads up for the record, ace jack.
може бути проблематично втратити один мільйон чіпсів.
Just a min raise, not a shove.
Так, скільки в тебе є? А яка тобі різниця, Поле?
Ой, мільйоном більше, мільйоном менше, та яка різниця?
Не, я маю на увазі, що у самого Пола десять мільйонів. То двадцять блайндів у Пола і менше у Еріка.
Uh, got give it volunteer his whole stack. I mean, that, that also for heads up, I want to see Rob in the future.
Ну тут іншої опції, на жаль, немає, мені здається, окрім all-in у.
Rob made and there is a shove.
Звісно, якби я бачив руку Еріка, я би зіграв call.
The pressure on ace jack.
Підступно навіть <laughs>
No,
Ну, а чому ти, чому ти кажеш, на жаль?
такий, я call.
Ну це ж, це ж настільки приємно отримати без шоудауну плюс один мільйон фішок.
Paul. Nice heads up, man. five hundred thousand plus euros getting
It is indeed, yeah.
Так,
deposited.
What's that worth?
приємно.
Like one, one, one euro's worth about
А, в Еріка знову там десь десять блайндів, жбур-жбур-жбур від Пола, Ерік має
Е,
You guys just churning out money over there,
відступити.
так, шість два.
right?
шість два.
Yeah.
Недостатньо потужна рука.
Paul just five
Хм.
п'ять
cards away
Ну що,
три, король вісім.
on two occasions.
почались нормальні руки з кошика, як і слід у хедзапі.
Ну, я би не сказав, що король вісім прям із смітника. Нормальна така рука, може пограти. Ось так. Три. А то бачиш, це, це нам, це нам, напевно, е, не знаю, режисер показує, скільки олинів став,
Finally, again,
Short and sweet.
поставив Пол.
No block.
Ой, здається, що саме так, Оли.
Е, як... Чотири, бач? Тобто, тобто так воно і є.
Точно.
Also,
Що, дійдемо до десяти?
Чотири.
like decides
Оп, так швидко такий перехід. Мені дуже подобається. Так, що дама три suited. All-in.
probably gonna shove.
All-in, точно.
Так, точно.
You know, Eric
Точно.
Бум! П'ять.
Вау.
П'ять разів Ерік скидає. Тобто він п'ять разів поспіль грає complete і fold, complete і fold.
first time by ten six winners.
шість, first in, all-in, сім шість.
hit that down.
Просто най...
<laughs>
Eric just doesn't get it.
One pot.
And look
Це було супер швидко. Вау, туз п'ять.
Blame
Тобто ще один all-in.
І ще разочок. Ну вже треба підбивати Еріку.
От.
he does. He puts it in, and now Paul with the best hand.
Ну come on, тут вже треба. Ну, куди ти подінешся?
Ну так, це сьомий all-in, і у Еріка є сімка, то це логічно.
A that risk Erik Seidel
Це лише сьомий all-in. <laughs> Ну, якщо Ерік, якщо, насправді, друзі, якщо Ерік виграє цю роздачу, то це лише сьомий all-in.
puts it in. Really not much to do, and he's in the
А як інакше?
М. А якщо Ерік програє, це all-in.
And this is this is history is it?
То Пол Фуа стає переможцем цього
Either way, it's gonna be history, but this is Eric standing up again. He says, we gotta do this again.
Does.
турніру. І це дуже
Так.
I need help this time, dealer.
круто, до речі.
Хотілося б нагадати, що цей турнір проходив
I'm
Lucky number eighteen.
в рамках серії Тритон у Мадриді.
Paul potentially five cards away.
І...
Oh my goodness.
Воу, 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 наскільки багато аутів у, у Еріка.
Sweaty. Flops the shot. Saw the five in the window.
Несподівано, так?
Another call for Eric. You can still see the
Може, четвіроньку на тьорні?
Мень.
change, but the flop is now past us.
Та, ну я, якщо чесно, щоб трошки пролонгувати екшен, я би одразу перемогу <laughs> дав Еріку в цій роздачі, щоб
We're gonna
<laughs>
ще побачити.
get
Я хочу побачити ще кілька all-in ів. Ну це прикольно, я не знаю. Я не знаю, як для глядачам, може вони напишуть в коментарях,
um,
All right, this river's clean.
бо, бо мені, мені насправді до вподоби, коли так контент нарізаний і тобі кожного разу ой, all-in, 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 круто.
О, так, так,
there
Ну
так.
it is.
Друзі, це,
що ж,
Two legends hug it out, man.
це був захоплюючий
круто.
That.
хедзап, і ми всі дивилися цей турнір з інтересом.
Wow. Look at that smile. That is a perma smile. You're not gonna see him all week. You're not gonna be able to wipe that off of his face.
Сподіваюсь, не тільки ми з Єгором, але ви всі.
Well done, Paul.
Let's go.
Дуже було би цікаво почути ваші коментарі стосовно е, цього івенту, за кого ви вболівали, чому ви за нього вболівали.
Oh my goodness. What a moment. What a moment. Champion at number two in the today. Little Tiger Woods fist pump there.
Як же він щиро радіє, друже, ти подивися, це так круто.
See that right that relief. You just never know.
От знаєш, от, от коли ти це бачиш, ти закохуєшся в магію покеру.
You know, you can play your whole life and never win a major event. Did it right there on lucky number eighteen, and Eric Seidel two blinds there for the everyone's happy
Ну як, ну це відчуття неймовірне, саме перше місце. Тебе підбадьорюють, за тебе вболівають, ти виходиш зі стола, де була купа, купа неймовірно талановитих гравців.
that time champion coming over, stepping up
Ти переграв в хедзапі Еріка Сайдела, і ти йдеш переможцем, і всі тебе
Paul. The congrats, and you, man, what a moment.
And uh, class act, as always, Erik Seidel just straight away given
вітають. Який це кайф. Я, я, як, як кажуть,
Так, за це...
that knows just how much.
кайф. Наразі кажуть, кайф.
eighteen
І сімсот сорок тисяч євро, які він виграв, вони в цілому для нього не мають такого значення.
You want. It is crazy. He got the lucky eight on that turn.
Тобто, розумієте, то кажуть, що гра в покер – це гра заради грошей.
That was a fluke. It looked dire. Ace ace three flop. The ace just for spade takes the lead. Stacks, great plays, great bluff.
Але це не так, друзі. Гра в покер – це гра на гроші.
On the we are we are really really off to a
Тобто на гроші так, але не заради грошей. Заради відчуттів, заради перемог. І саме коли ти е, перемагаєш в турнірі, ти посідаєш першу позначку, то це просто неймовірні, неперевершені емоції.
respect. We know we're gonna do great stuff, but we games. We've gotten to see some absolute.
І от зараз беруть інтерв'ю одразу, але не знаю, чи почуємо ми його так чи інакше, але головне, що ми чули один одного, і ми разом з вами дивилися це неймовірне шоу.
Друзі, Я вам так скажу, перемагати в турнірі – це незабутнє відчуття, і я щиро бажаю кожному з вас хоча б разочок його відчути. Ну а на сьогодні все. Закінчився турнір, але не серія. Тож побачимося на наступних випусках з Тритон серії в Мадриді. Для вас працювали Єгор Зарев та Денис Чуфарін. До побачення!
До зустрічі, друзі!